Малята, а ви знаєте, хто такий жук-сонечко? Це маленька яскрава комашка, яку легко пізнати за червоними крильцями з чорними цяточками. Її ще називають Божя корівка. Жило було маленьке жученя сонечко на ім'я Соня. Воно мало яскраво червоні крильця з чорними цяточками і любила літати луками, збирати ранкову росу і гратися з іншими комашками. Одного разу Соня почула, як старий мудрий метелик розповідав про чарівну квітку бажань, що росте на найвищому пагорбі лісу. Та квітка могла виконати одне добре серцеве бажання. Сонечко дуже захотіло знайти ту квітку, щоб побажати здоров'я всім своїм друзям, і бджілкам, і мурашкам, і навіть павучку Павлуші, що завжди лякав інших, але був добрим у душі. Полетіла сонечко в дорогу. Дорогою вона зустріла мурашку Машу, яка шукала загублене зернятко. Сонечко допомогла їй, і вони разом рушили далі. Потім врятували метелика, якого заплутав вітер, і пригостили голодну гусень зеленим листочком. Дійшовши до пагорба, сонечко побачило, що чарівна квітка вже розкрила свої пелюстки. Вона тихенько прошепотіла бажання, щоб у всіх у лісі були здорові лапки, крильця і хвостики, а серця добрі. Квітка засяяла, і з того дня в лісі запанував мир, а всі комашки допомагали одна одній. А сонечка Соня стала найулюбленішим жучком серед друзів, і жили вони довго і щасливо.